Чи, чиї побратими гинуть, і відповідно друзі, батьки, родичі, е, наростає величезний негатив. Разом з тим негативом наростає бажання нафіг взяти цю владу, знести, але наростає бажання знести її вже остаточно. А це остаточне бажання може бути реалізоване тою зброєю, яка зараз є в руках тих, тих людей, які є там. Але це і півбіди. Як е, недавно в одному товаристві мені сказав один колега, каже, ну от у нас є президент, йому треба дати можливість попрацювати, це є легітимна влада, так? Нам треба забезпечити мир, і нам потрібно, значить, і кожен, хто буде виступати проти цього, каламутити воду і не дасть можливість це все мирно зробити, це є провокатор і зрадник. І тут випадково я чую по е, п'ятому каналу е, в «Голосі Америки» виступає якийсь американський сенатор, прізвище не запам'ятав, він кидає такий меседж. Е, Путін там такий сякий, значить, там е, описує ситуацію, каже, от на мою думку, слід очікувати провокації, і ці провокації будуть полягати в тому, що е, в жовтні місяці чи восени е, Путін за допомогою провокаторів буде пробувати робити чергову революцію. Тобто, розумієте, до чого йде? З одного боку, люди, які кажуть, та влада задовбала, воно нічого не міняється, вони зі зброєю, ну, за що ми боролися, наші побратими вмирали, і можуть зробити от такий виступ. З іншого боку, йде меседж такий, що ті всі, хто буде так говорити, це є зрадники. В результаті, коли оце, як в нас всі ті процеси, проблеми накручуються, якщо цей антагонізм досягне якоїсь критичної межі, і люди вже заряджені на це протистояння і постійно в інформаційному полі тої ненависті крутяться, значить може піти один на одного, та як є зараз на Сході, тому що, ну, знаємо, що там не, не всі терористи, так, тобто там є ті, які зомбовані, які вважають, що вони борються за святе діло проти хунти, бандерівців і так далі. Але в результаті стріляють одні одні. Тобто це той сценарій, який на сьогодні, на жаль, може бути реально зреалізований в Україні, і от по таких якихось ну, інформації, яка доходить, на жаль, він виглядає реальний. Тепер, що стосується наших всіх там політичних партій, рухів, які зараз існують, і чому нічого не виходить, чому весь час хтось приходить до влади, відповідно, він зразу стає корумпованим і так далі, і так далі. Е, ніби, звичайно, це зрозуміло, чому така, та, така практика, але я її трошки з іншої точки зору, напевно, там повторюся, але коротко, хто, хто не чув, візьму. Чорний, так? От, якщо взяти структури управління, які зараз існують, будь-які структури управління, вони є пірамідальні, так? От. Десь тут начальник і, відповідно, пішло там по рангах нижче, нижче, нижче. Якщо взяти е, Таку ж те саме зображення на піраміді е, на доларі США, вона виглядає таким чином. Тут є вершечок, він є певним чином обрізаний такий. Виходить тут невеличкий, невеличкий проміжок, так? І тут намальоване е, всевидяще око, яке ми часто бачимо навіть в багатьох наших храмах, так? Тобто такий езотеричний символ чогось, скажімо так, метафізичного. І от ця структура пірамідальна, і вона зараз, по суті, е, на чому вона базується? Вона базується на е, світовій фінансовій системі, на грошах, і всі будь-які інші структури держави, політичні партії, політичні лідери, в той чи інший спосіб, більше чи менше, вони є складові того трикутника, тому що та грошова система, вона об'єднує. Е, я писав в одній статті про те, що насправді наш банк, до речі, Центробанк Росії, е, не є самостійний. Тобто з дев'яносто першого року Національний банк України, він е, діє не по статуту, як він діяв в момент проголошення незалежності, після проголошення незалежності, і підписував той статут Леонід Макарович Кравчук, а діє по закону. І хто хоче, може підняти закон, і там статусу банку немає. От є Національний банк України, і все, що є державного в тому Нацбанку, це є десять мільйонів гривень статутного фонду, який має держава в Національному банку. Вся решта діяльність банку регламентується міжнародними угодами. Тобто, де-факто, е- наш Нацбанк – це є філіал тої ж самої Федеральної резервної системи або світової фінансової системи. Так от, е- як ця система працює? От уявіть собі, візьмемо точку, якийсь центр прийняття певних рішень. І, е, припустимо, ми е, всі є якесь певне первинне суспільство, нам треба робити обмін товарами, і я кажу, давайте я буду випускати гроші для того, щоб ми могли обмінюватися не товарами, а грошима. Але оскільки я на цьому щось хочу заробляти, я буду випускати їх під відсоток. Так. Я всім випустив, роздав по сто доларів. І домовився, невеликий відсоток, через рік ви мені віддасте сто п'ять доларів. І отут, як кажуть, диявол в дрібницях. А звідки візьметься ще п'ять доларів? Або хтось когось має пограбувати з вас, так, щоб віддати мені сто п'ять доларів, а я мушу знову випустити. В принципі, це дуже спрощено, примітивно, але так працює світова фінансова система, тобто вона будує отаку штуку. Воно пішло знизу і пішло доверху. Якщо взяти весь об'єм на сьогодні грошової маси, це я різних джерел, е, чув з різних джерел. Ну, от, от перший раз я це почув в дві тисячі восьмому році на конференції, е, присвяченій е, кризі, якраз девелоперській кризі, яка була. Де банкір сказав, каже, ну у нас ситуація така, що порядка на шістсот трильйонів На шістдесят, перепрошую, трильйонів доларів, які обслуговують реальний сектор економіки, є ще шістсот трильйонів доларів, зараз називають цифри і там, і далі, і далі, і далі, деривативів, тобто похідних фінансових інструментів. Чому? Ті долари треба якось зв'язувати. Якщо вони весь час, та піраміда рухається, вона в кінці кінців, ну, по-перше, вона може розвалити, значить її треба якось тримати купи. І оті всі похідні фінансові інструменти, вони її тримають купи. І в банківському балансі, правильно я розумію, в банківському балансі немає різниці походження того долара, чи він є віртуальний з віртуального сектора, чи він є реальний. Тобто, і в результаті, що ми маємо? Якщо накласти одну піраміду на другу, так, всім знайомий, всім знайомий значок, так? От.
О, браво!
<laughs> Але це, але насправді, що, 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 що це? До чого я його намалював? Не для того, щоб трактувати зараз цей символ, тому що в Індії теж достатньо е, шестикутних зірочок, і вони там знають щось інакше. Але оця верхівка, яка тут є, відірвана, так, це якась метафізична складова, я не знаю, там масонська символіка, тобто щось те, що не, раціо не пояснюється. Оця піраміда, це, по суті, як світова фінансова система, яка все тримає.
Це знання заклю... Трактується як знання, заключене у собі.
Може бути, але давайте всі потім коментарі це, щоб не, не затягувати. От. І, оце, і якщо оце фінансова система, то в результаті ті, що наверху, вони мають найбільше грошей, так? Ті, що внизу, мають найменше, їм не вистачає. А е, як це відображається зараз в сучасному світі, ну, тому діловому, то е, Цюріх, е, вчені швейцарські з Цюріхської технічної школи провели дослідження. Вони дослідили п'ятдесят п'ять тисяч транснаціональних компаній на предмет їхньої пов'язаності. І самі були в шоці від результату, вони вийшли на сто сорок сім корпорацій, тобто сто, з п'ятдесяти п'яти тисяч корпорацій, транснаціональних великих корпорацій. Вони вийшли на один пул сто сорок сім, які контролюють, по суті, всі решту. Тобто верхівка піраміди, яка контролює оцю всю фінансову систему і володіє найбільшими багатствами. Ну, відповідно, воно тут десь між собою якось в'яжеться в різних конфігураціях. До чого такий довгий вступ? Е, будь-яка держава, зав'язана в цю систему, вона не є самостійною. Коли мені кажуть там, ну, мені кажуть, не мені кажуть, а типу Путін напав на Україну. Звичайно, Путін є ігрок. Я того не заперечую. Але він все одно має певне поле, і він би не міг все робити самостійно. Тільки тому, що він є в тій системі, тому що Росія винна сімсот е, мільярдів доларів зовнішніх боргів. А взагалі в світі всіх боргів зовнішніх е, провідних держав порядка сімдесяти трильйонів доларів. І ніхто не відповідає на питання, кому всі винні.
Ніяких заліків нема. Комусь всі винні. Штати винні найбільше, вже вісімнадцять трильйонів доларів.
Китаю, Китаю, Китаю.
Кому? Ні. Нічого подібного, це не є взаємо-, взаємні заліки боргів. Значить, е, оскільки отут, оцей центр, це є Федеральна резервна система, це не є американська е, державна компанія, це є приватна компанія банки-, банкірів, які випускають долари, отак воно об'єктивно і росте та система. Тому будь-яка наша е, державна структура, політична партія, яка залежна від олігархів, я вже виходжу на такий наш рівень, так, вона завжди є залежною. Тобто вона завжди є в тій системі. І крім того, що вона є в тій системі, вона е, має підпорядковуватися тим пірамідальним е, законам, так? Ієрархічним законам. І тому, які б у нас партії не приходили до влади, е, толку все одно ніякого, тому що все одно система їх абсорбує. Я дивлюся зараз там середовище євромайданівців, які там в Києві, так, от, е, дивлюся, значить, вони десь починають співпрацювати з урядом. От ніби все добре, уряд декларує, що він там підтягує молоду кров, молоді сили, а насправді система засмоктує. То, що відбувається зараз, всі знають, і багато хто з присутніх тут знає. Працюють конвертаційні центри, як працювали, так. Мені тут колега зустрів вчора, каже, от каже, Руцький знов почав працювати, такий у нас відомий чоловік в бізнесі конвертаційному. Призначення кадрові, ми бачимо, які відбувається теж. Де за гроші, де, де по знайомству, ніякого професійного рівня немає, і так все сумно виглядає. І на фоні тих процесів, які зараз ідуть в державі з, е, з подіями на Сході, з, з тою озлобленістю людей і на зовнішнього агресора, і на нашу владу, і з тим, що влада себе буде захищати, це все може привести до сумних, сумних наслідків. Е, ми зараз теж чуємо, що там давайте міняти систему. Ну і чомусь всі, коли говорять про зміну системи, всі е, залишаються, ну, лишаються в межах того, поміняємо там уряд, поміняємо президента, поміняли президента, проголосували і на сьогодні, я думаю, рейтинг Порошенка вже впав десь на третину. Ну, загалом. Я думаю, що тут є ті, хто за нього голосував, і вже думаю, нафіга. Так, е, може і не треба було. І це теж є такий, ну, так би закономірний, закономірний процес. Так от, е, якщо говорити про наш політикум і про е, саму систему влади, і зміна її може полягати в тому, щоб відновити, ну, певно природне, природне це народовладдя, яке колись було. Ну, був такий круглий стіл, і там е- Ігор Гурнік, який займається створенням територіальних громад, привів двох голів громад. Одна жіночка така в хустці, ну, така ж жіночка з села приїхала, і дядько теж видно з руками, що він тими руками щось робить, а не, не, це, не тільки виделку тримає.
І один пан професор з університету почав розказувати тут модель швейцарська, модель французька, значить, з таким натяком, що, мов, що ви тут розказуєте про громади, то ж все так складно, такі тут це. От, на що та жіночка йому відповіла: пане професор, не треба нам тут багато розказувати, каже, Захар Беркут Івана Франка, там все написано, що таке громада, в чому її сила. Ну, така дуже гарно вона, <laughs> гарно вона це сказала. І зміна системи влади, відновлення того природного народовладдя в нас є в Конституції записано. Зараз, хто знає, хто не знає, напевно, всі чули, що мають приймати новий варіант Конституції. Новий варіант Конституції полягає в тому, що створюється поняття громади. Да? Ну, ніби все добре, децентралізація, теж всі чули про що децентралізацію, як вона має відбуватися, більше повноваження громад. Отак почитати будь-який наш засоб масової інформації, супер, маємо класного президента, він на кінець-то дає владу людям на місцях. Насправді це фількіна грамота. Якщо уважніше прочитати. Я мушу про це сказати, тому що воно безпосередньо пов'язане з темою мереж і протидії тій системі, і зміни системи. Так от, в нашій Конституції прописане поняття територіальних громад. І, зокрема, там стаття п'ята, вона звучить просто. Народ здійснює свою владу безпосередньо або за допомогою органів місцевого самоврядування чи органів державної влади. Стаття сто сорок друга, якщо я не помиляюся, територіальні громади розпоряджаються належним майном. Правильно?
Правильно, одинадцятий розділ Конституції.
Так? От, <laughs> розпоряджається належним майном. Так от, в Конституції, тій, яка зараз пропонується до голосування Верховною Радою, поняття територіальні громади щезає. Просто їх нема. І щезає основне безпосередньо. Оця безпосередність, безпосередність здійснення влади щезає. Що таке безпосередньо? Швейцарія, кантони, двадцять кантонів, кожен має свій парламент, свою конституцію. Всі підпорядковуються центральному парламенту, центральній конституції. Люди вийшли в селі, підняли руки, це в них є природні волевиявлення, безпосередньо, їм більше нічого не треба. Вони більшістю прийняли рішення. В нас ця норма щезає. Питання, а ну для чого? Якщо взяти Конституцію і почати з першої статті, там чи друга стаття, яка говорить про державний суверенітет і цілісність країни, вона вже порушена, вона вже забрали Крим. Якщо піти по кожній іншій статті, ми можемо стикнутися з тим, що кожна інша стаття чи більшість статей Конституції реально не працює. То чому ми думаємо, що ми зараз що змінимо, буде працювати? Так от, ті зміни, які пропонуються, вони в чому, в чому полягають ті зміни? Що, що планує ввести зараз е, ну, від імені Порошенка в тій Конституції, так якби що планується ввести? Три поділи. Поділ на е, регіон, так? Друга, е, друга ланка – район, І третя ланка громада. Так? І тут е, в чому підступність цього? Що громада, якщо почитаєте, є, є на сайті, громада це вже не є е, люди. Громада – це адміністративно-територіальна одиниця, яка об'єднує кілька населених пунктів навколо більше. Умовно кажучи, є якесь більше село, біля нього там три менших, і тут ще якийсь хутір. Так? І от і вони собі там якось співіснують. І тут кажуть, оце село там Х, так? От тепер це є одна громада. Визначили їм межі. Це все зверху визначається, ці межі. От, і громада називається іменем того села. Я не кажу про якісь культурні там наслідки, що ті села так якби щезають, ті, які тут є. Ну, тому що не буде вже громади того села, того, не буде сільради того і того села, буде одна, одна сільрада села. Це ніби для того, щоб воно було ефективніше управляти. Насправді нічого подібного. Ефективніше управління є під сумнівом, бо в кожному окремому випадку є певні стосунки між тими громадами. От, і друге, що е, питання власності знов-таки тут не звучить тих громад. Власність там признається по Конституції комунальною, а що робиться з комунальним майном, ну ми всі знаємо, так, приватизація і так далі. Тому це є та річ, про яку там другого тижня, на наступного тижня в Києві плануємо десь збирати якусь прес-конференцію. Є ціла група людей, які тим питанням займаються і які проти того, щоб зараз цю річ робити. Що натомість треба було би зробити? Натомість треба було би просто на виконання тих статей Конституції, які сьогодні є, розробити законопроекти, які би їх деталізували. Якщо є сто сорок друга стаття про те, що територіальна громада володіє належним майном, так віддайте їй той майно. Створіть юридичну особу. В реєстр права власності внесіть майно, землю, ліс, вода, водні ресурси. Бажано ще то, що під землею, да? Знаємо, що фермер в Штатах там має нафту, він стає мільйонером, бо в нього тут раптом нафта, так? А в нас так, якби це не зрозуміло. Ну, знаємо сланцеву угоду, так, де ніяких прав взагалі немає, ні за що не платиться, все забирається. Тобто, якщо наділити ті громади реальним майном, це, відповідно, є природнє народовладдя, і тоді питання може відпасти само собою, так, в пірамідах і так далі, і воно може перетворитися в зовсім іншу таку ідеальну, ну, ідеальну ситуацію, ідеальну модель, коли є громади, громади делегують свої повноваження наверх, так, створюючи структуру з представників тих громад, ті делегують далі, і виростає ця владна піраміда. Відповідно, для забезпечення централізованих функцій держави, значить, тут делегуються певні повноваження наверх. Якщо взяти з іншим аналогією, мені дуже подобається дерево, так? Дерево, яке росте, крона в землі, яка тягне з тої землі, буквально з землі від тих громад, Бере цю енергію, це є база, основа, делегування повноважень по стовбуру йде далі, і тут формується крона влади. А влада, яка працює з зовнішнім світом, вона тут вже отримує там свої промінчики, сонечко і живить то дерево. Це є природні, то, чого в нас зараз немає. На жаль, тепер наступний етап. Мережа, так? Тобто про, і про те, як, як, як це робити, як це може відбуватися. Хто там більше, я безпосередньо менше стикався, так, як міський житель, дитя асфальту, але хто більше був в селі, теж знає, як реально там процес відбувається. Не все відбувається гладко. Тобто та ідеальна модель, ну, типу, от класно би було так, але держава цього робити не хоче. Просто держава не дає, і зараз в цій Конституції тих змін і не буде. Е, люди теж звикли, там, ну, є сільський голова, значить, от і добре, що він є. І багато хто каже, а чого? Ну, його ж вибрали люди. Так? Ну, вибрали люди, вибрали невільники. Чому невільники? Тому що вони не мають того майна, яке державою мало бути дано. Відповідно, невільники не виберуть вільної людини, і відповідно та людина, яку вони вибрали в тій системі, в яку вибрали, вона теж залежна від органів влади, завжди голова ходить під компроматом, ну і так далі, і так далі. Тобто це питання не міняє. Відповідно, як же ж е, ту ситуацію поміняти? Має бути якась критична маса людей, яка би на цьому рівні комунікувала із владою, і тиснула на владу для якихось змін, і яка би забезпечувала зворотній процес, пояснювала, допомагала людям створювати ті громади і таким чином формувала то природне народовладдя. Що це таке може бути? Ну, теж дуже багато було цей, поки я з Тарасом не познайомився, не, не почув про його теорію, я собі не уявляю, ну як це зробити. Партія, ну зрозуміло, партія пірамідальна структура, все. Е, громадська організація, ну десь щось ліпше, але вона не масова. Ну, напевно, кожен з нас був на зборах, які десь от подібні, як сьогодні, поговорили, ну, може, ще раз зібралися. Як правило, другий раз не зібралися. Ну, чесно, я такі рази кілька разів був, все гарно поговорили. Давайте щось робити, що робити? Ну, ще раз поговорили, ну, а далі все одно нема що робити. Ну, гарно поговорили, обмінялися думками, все, воно пропало, нема. Не працює. Ну, як же ж воно має працювати, на яких засадах? От. А чому не працює? Нема конкретних завдань, раз. І зразу починається така ситуація. Візьміть будь-кого, я думаю, так, от є чоловік, значить, я з ним маю комунікувати. Я зразу хочу бути начальником, да? Я ж такий мудрий, от я буду ним керувати. А він собі думає то саме. Ну, хреном буде він мною керувати. Що це я маю бути дураком, він начальником? Я сам собі начальник. Що він таке розумне придумав, ми це поговорили, а він тепер він має керувати. І оцей конфлікт, Тарас розкаже, розповість далі, тобто який в, в пірамідальних структурах переходить в чітке підпорядкування в ієрархію, в таких структурах, в таких комунікаціях він починає зразу створювати проблему. І не виходить. Чи це буде громада в селі, чи це буде громадська організація, чи мережа, не виходить от через ту річ. Як виходити про це далі? І е, останнє, що я ще в своїй частині, власне, це Політична партія. Політична партія як інструмент. Він може бути в руках народу, який організується в певний спосіб, так, який буде е, ініціювати створення тих громад і буде комунікувати між собою, а може бути традиційно в руках тих, хто платить гроші, так, хто замовляє музику. Або в такий, або в такий спосіб. Е, тут знову ж таки має бути двояка згода, чи домовленість, чи розуміння. Ну, розказував одному чоловікові, який е, тут керує одною партійною організацією. Каже, дивися, каже, у вас була партійна організація, і ваш лідер, грубо кажучи, облажався. Так? Ніхто про нього згадує, плюється, типу, і що? І в результаті ви, які тут нормальні хлопці, нічого поганого не зробили, себе не замарали, так? Ви тут получаєтеся в не дуже хорошій ситуації. Вам треба шукати інший політичний проект, щоб себе десь реалізовувати в політиці. І все одно у нас кожна партія орієнтується на вождя. Вождь. Це, значить, відповідно. Як мені один е- хлопець з удару, да? Ви з удару, Ромчик? <laughs> Я, я, ні, ну то не, не ти, не ти. Е, це, як мене один питає, каже, слухай, каже, а що буде з ударом, як ти думаєш, через два місяці? Я кажу, в твоєму питанні вже є відповідь. <laughs> Що буде з ударом через два місяці? Два місяці, на мою думку, Кличкові вистачить, щоб показати, що він ніякий мер. І не то, що він класний мужик, я з ним сидів за столом колись ще, як тільки приїжджав. От, і, але він не зможе нічого зробити. Ну, я подивився його команду, це взагалі. Тобто, ну, якби ще була нормальна команда, може, а так все, кінець. Відповідно, удар залежить, він весь орієнтований на фігуру Кличка, все. Я бачу, вже Порошенко це теж зрозумів, і він вже почав дистанціюватися від того ж самого Кличка. Так, так, воно, так воно відбувається. Тому е, політична партія, яка зараз є механізмом щось міняти наверху. Я говорю про конструктивні механізми, тому що якщо цього, цей процес не буде відбуватися, буде третій майдан в форматі громадянської війни. Тобто я, це, що я боюсь. Якщо конструктивний механізм, він має бути задіяний з того низу, які люди, які об'єднуються в територіальні громади. Цей процес іде. Їх є вже кілька десятків в Україні створених. Супротив дуже жорсткий, хто читав у Фейсбуці, я буквально там робив конспект з одного допису, як там жіночка розказує, каже, що її, е, вона секретар, а голову отець прокляв. Тому що той сільський голова, який бере гроші, значить, він дає на церкву і каже, хто такі, що за смутьяни? От. І там я був на зустрічах на Франківщині, теж люди розповідали, там, де створюються громади, ну, негатив йде шалений. Причому не важно, хто там, чи бютівець, чи свободівець там, ну, представляє собою владу. Тобто дуже жорстко. І біда ще в тому, що і багато хто критикує, критикує справедливо, тому що я говорив з Василем, який очолював Добротвір три каденції, так, по-моєму? От, і знає реально ту кухню, і він розуміє, що якщо не поміняти, це не буде системно, це буде хаос. Правильно? А для того, щоб не був хаос, має бути законодавча база. Законодавчою треба тиснути на владу.
Зараз, якщо поміняється Конституція, взагалі буде сумно, тому що люди, коли розберуться, що них взагалі позбавляють того віртуального права на майно, це може бути додатковим стимулом, який зіграє дуже погану роль в тій всій ситуації. Отак десь воно виглядає, що оце природне народовладдя, яке мало би природньо вирости, воно зараз мусить зачіпати компоненти безпосередньо громади. Я кажу, вони створюються, там є люди, які їздять, там спілкуються, людей ну, підговорять. Люди створюють ті громади, але вони зразу вступають в певний конфлікт з законодавством і, відповідно, не можуть щось сильно ну, щось вирішити конкретно, бо в них немає рахунку в банку, їм не реєструють статути, статути футболять. При тому всьому, що, наприклад, як я вчора почув від жіночки, яка судиться в Франківську, Івано-Франківська міська рада зареєстрована на паспорт приватної особи, її голови. І мало того, є дві реєстрації Івано-Франківської міськради. Кам'янко-Бузький район, райвідділ міліції зареєстрований <laughs> на паспорт начальника міліції на той день. Е, Василь Петрович не бачив свого статуту Добротвору, але я думаю, що він зареєстрований, напевно, на першу голову Добротвору, або невідомо як. Е, в іншому ще регіоні міська рада створила міськвиконком, зареєструвала міськвиконком, зареєстрував міську раду. В нас система влади е, вся є нелегітимна по великому рахунку. Я колись про то не писав, зараз про то боюся заїкатися на широкий цей, тому що так якби це ж підігрувати товаришу там Путіну, який скаже, так вони ж і так, каже, тих хохлів влади нема, да? Вона, а, а насправді так і є. Тобто ця влада не була створена, не було громади, яка би створила е, орган місцевого самоврядування. Все, це природнє дерево не виросло. Поставили штучне, впхали в то штучне в землю, а от воно росте, а воно насправді не росте, воно там торчить. От яка ситуація. І е, щоб перейти плавно до виступу Тараса, в тих всіх організаціях, що вони взаємодіяли, повинні працювати ті механізми, які не почнуть людей відштовхувати від участі в тих організаціях. От, е, якщо ці механізми не будуть вироблені, ми сьогодні зібралися, ми вже більше не зберемося, ми будемо спілкуватися на Фейсбуці, на каві, будемо обговорювати, але не буде ніякої дії. Якщо е, все-таки будуть працювати механізми взаємодії, які пропонуються, які правильно побудовані, такі зібрання будуть потім вже переходити в якусь конкретну комунікацію, яка буде давати конкретний результат. Все, я перепрошую, може забагато, я передаю Тарасу Плохію.